Добрий день, рибаки. Я от виїхав знов на лід. Друга риболовля на льоду. То вже перша була ще в двадцять третьому закінчення, а зараз вже двадцять четвертий у нас. От приїхав, хлопці приїхали ще раніше, до світа, я трохи пізніше. Раніше не вийшло. Поки от стояли, говорили, що до чого, от в кума вже вистріл. Он, Олег Олександрович <laughs> стоїть, чекає вистрілів. Йду до кума, подивись, що там в нього вистрілив, і буду розставлятися помаленьку. Але напевно, що холоста. Що? Тишина? Не мотає? Ну, каже, що крутило трошки. Ну, зараз подивимося, а? Не встиг. Не встиг приїхати, о, щось там ворохається.
Тим флажком аж підкидає.
Погода нині не дуже, хоч морозу нема великого, але дуже вітер і сніг такими поривами, що здуває все підряд.
Ого!
Примерзла. Є?
Щось є.
Є. Ну, о. От що то кум приїхав, зразу риба ловиться. О, є. О. Щуреня мале. Є маленький. Добре, я йду розставлятися.
Чекай, коли подивимося, що випустить. Але дай десь.
Ні, виньмай так, вона що, зачепилась? Ну, чуть-чуть тільки. О, бачите? Ну. Так, достали гачок і випускаю. От такий невеличкий. Жабра всі цілі, що не писали, що кров жабра порвані, зачепилася за нижню щелепу. Все, молодець, лови далі, я йду розставлятися. Так, йду розставлятися.
О, мені ще життя взяти.
Так, хлопці, в першу чергу, як ви ходите на лід, не забувайте перевіряти товщину льоду, щоб було все безпечно. А то можна скупатися. Життя одне, а рибалки ще будуть. Так що в першу чергу безпека. Все, розставлюся, буду знімати далі. Так, ну що, жерлиці всі розставив. Вон по довжині трохи і на той рів. Позичив хлопців бура, засвірлив, а вже от на тому вже починає мити. Хвиля, вітер починає мити. Вчора кум вільно ходив, вільно ходив, а нині все. Вчора лишив жерлиці, нині приїжджає врано, жерлиці нема, поплила, підмило. А вчора вільно ходив там. От ще одну, що він зловив, таку десь до кілограма щучку.
Ну, тут, ну, тут аж десь грам дев'ятсот, вісімсот, там ту маленьку випустив, забираю, воно таке є. Погода взагалі, їхав ще була нормальна, а зараз, хто знати, що робиться. Буран все одно ж. Артем ще хотів їхати зі мною. Добре, що не поїхав, а то дитину змерз би. Хто знати як. Треба вдягати рукавиці, бо взагалі, хто знати, що робиться, як дує. Ну лід тут взагалі шикарний. Ой, аби тільки не засмаркатися ще. Лід гарний, на тому то вже ні. Але нічого, будемо пробувати ловити. От жерлиці стоять. Туди в довжину ще. І вон тут вздовж. Ну, надіємося, що таке щось буде ловитися. Все, як тільки буде якесь спрацювання жерлиць, буду включатися, бо зашпори заходять пальці. Вітер, сніг, хто знати, що робиться. Так, Олега Олександровича тут працювання, о, взяв щучку. Зараз вам покажу. О, гарно. Гарно. Десь така. Кіло сто, кіло двісті. То перша? О, з почином. Все, ловимо. Ну, вже всі хлопці мають по рибі. Тепер моя черга. О, така от красива щука.
Поняв, без грузика лежали, бляха, до посліднього.
Ой, хлопці, в мене вистріл. Біжу. Не знаю, чи мотає, але біжу. Воду не мотає. Не мотає. Хлопці, в мене отакі ось жерлиці, щучки. Хто не бачить, як змонтувати жерлицю, оснастити, точніше. Є в мене на каналі відео. І перша моя риболовля на жерлиці теж є в мене на каналі, можете дивитися. Не мотає. Напевно, що вже все. Десь мальок цопнув. І все, але ще чуть почекаю.
Поки що тишина. Да, погодка дує добре. Мете, як на Сибірі. Добре, буду перевіряти. Так, перевірив холоста, нема нічого. Зараз йду ще, подивився на поперечні, де я ставив. Що там робиться? Якраз йшов перевіряти. Вистріл! Два! Два вистріли! Йду, пішов. Два вистріли. Так, бачите, один. Одне спрацювання жерлиці. І он другий прапорець горить. Так, буду перевіряти. Не знаю, тут поки що мовчить. Йду до другої. Фу, я вже всі мокрий. Мотає, мотає, мотає. Мотає, так. Мотає. Мотає, мотає. О, такий карандашик маленький. Зараз випущу. Добре, все, відчіплю його, щоб не мучити. О, такий карандаш. Випускаємо, хай живе, хай росте. Де, рости далі. Клич маму й тата, діда. Бабу, все. Все, наставляю далі і ловлю. Так, поки трохи втихла бура, трошки треба перекусити. Я їхав, взагалі каву пив, вже хлопці приголодалися, підвіз трохи кобаси. На глітвейн вже не встиг. Ну нічого. Вдули, вдули рибаки.
Треба видніше, куме, а не отого.
<laughs> Будемо зараз щось кусати, поки не дує, бо такими снігами дує, зривається, що взагалі. <laughs> Дєтство задаємо.
Де пішов?
Так, о, понадувало трохи снігу, але пробралися. Так, хлопці, продається машина. Кум продає свою камрюху. Хто бажає, можете писати. Подивіться, яка шикарна машинка. Вся по кругу затонована. Фари в бронепльонці. Пленка не дешева. Обвіз отакий. Зимова гума. Гума ідеальна, дивіться. дві тисячі восьмий рік, три і п'ять, газ, бензин. Обезшумлена, та, обезшумлена повністю, тільки зроблена обезшумка. Ну, одним словом, грошей не жалів.
Акрапович, все як має бути. Зараз покажу вам ще салончик. Ось на такому красивому білому шкіряному салоні. Подивіться, все. Гляньте, все ціленьке, машина дійсно доглянута. То я водою просто так це його. Все в шкірі. двісті сорок сім пробігу, там можна сказати, двісті п'ятдесят вже. Все, двері нічого не розщовпане. Одним словом, машинка доглянута, лялечка. Так що, хто бажає, пишіть, дам номер телефону. Будете говорити. Мотор шепче. Коробка так само, проблем абсолютно ніяких. три і п'ять. Добре, хватить. Будемо зараз їсти. Ну і що? Тишина. Нема вистрілів. Перше пару було. І то все. Якраз як їли. В кого було два спрацювання і в мене одне. Але ні, в нього на одній збило живця і все. А в мене взагалі навіть не мотала. Тишина. Трошки вітер втих, але то ненадовго, бо зривається знову. Від лісу так нормально мете. Ну, кум каже, що ще буде спрацювання, ще буде клювати. О, покажу вам, яку пешню зробив. О, подивіться, яка пешня. Чотири грані з вала. Вирізав, кум мені гарно варився, покрасив. Така от пешня, тільки ще не полакував. Зараз ще куму покажу, він теж собі забабахав пешню. О, теж у нього така. О, у нього трошки довша. Вага десь поза два кілограми, два з половиною чи два шістсот, десь так. О, така от пешня теж. Так як часто їздимо, то хватає з головою. Льоду нема такого аж сильно грубого, щоб бура. Ну, вон хлопці були з буром, то брав лунки, поробив, то й все. Та й такі то справи. Добре, будемо чекати. Може якраз що ще до вечора клюне. Поки що тишина. Так, нарешті спрацювання. Загорівся прапорець. Дивимося, мотай чи не мотай? Ні, не мотай. Не мотай. Що ж ти?
Ну, давай. Глухо. Десь маленька. Б'є потім живцеві і все. Пройшов перший, перевірив всі жерлиці, чи живці є. Все було спокійно. Живці на місці. Воно десь цокнуло і все. О, трошки посидів, починає мотати. О, мотає, мотає, мотає. Добре, буду підсікати. Ну що, клюнула вона невеличка, але вже не зняв, бо так посікла пальці. Все в крові. Коротше, перенаживив. Будемо чекати далі. Ну що ж, нас вже починає відвечеріти, а ми починаємо, починаємо збирати жерлиці. Я вже от дві зібрав. Комон збирає. Олег теж десь пішов туди. А от тому, вон там Олег далі ходить, теж збирає. Та й будемо їхати додому. Така от вийшла риболовля. Не дуже, вистрілів трохи було, але холості. Так що, хто не бачив мою попередню рибалку на жерлиці, переходьте на канал, дивіться, як зробити жерлицю, так само, як оснастити є. Кому сподобалося відео, може трохи буде шумно, бо дуже вітер. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось. Ну а ми будемо змотуватися, їхати додому. Все, всім вдалих рибалок, миру і добра.